Який алгоритм дій для родин зниклих безвісти захисників і захисниць? Куди і коли звертатися? Про це під час брифінгу розповіла представниця Центрального регіонального центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Анна Донець.
Якщо з військової частини повідомляють, що боєць перебуває на завданні й наразі його не опубліковано серед загиблих чи полонених, родинам насамперед варто зберігати спокій, наголошує Анна Донець.
Коли саме отримують сповіщення про зникнення або потрапляння до полону, РТЦК ТСП наголошує родині про обов'язкове звернення до Національної поліції, написання заяви про зникнення особи або потрапляння до полону та здачу біологічних зразків саме ДНК. Під час відкриття кримінального провадження, тобто при зверненні родини, відкривається кримінальне провадження, долучається вся важлива інформація, фотографія оборонця, опис, деталізація зникнення та, яка відома родині, це все заводиться в кримінальну справу.
Після звернення до поліції родина має отримати витяг з ЄРДР. Відомості про військового вносяться до Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Далі необхідно зареєструватися в особистому кабінеті координаційного штабу та подати всю відому інформацію про захисника. У цьому ж кабінеті можна скористатися онлайн-консультаціями.
Після звернення до Національної поліції родина звертається повторно до РТЦК ТСП військкомату для написання заяви на отримання грошового забезпечення по зниклому безвісти, частки його заробітної плати та написання заяви на отримання пакету документів по полоненому або зниклому безвісти за особливих обставин. Що мається на увазі з приводу грошового забезпечення написання заяви? Кожна родина, кожен законний представник полоненого або зниклого має право на долю грошового забезпечення заробітної плати оборонця.
Якщо є підстави вважати, що військовий перебуває в полоні, слід звернутися до Національного інформаційного бюро за номером 1648 Об'єднаного центру при СБУ або подати запит через особистий кабінет на сайті Координаційного штабу. Також можна звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста чи робочої групи ООН з питань насильницьких зникнень.
На кожному етапі пошуку та повернення зниклої особи родина повинна дотримуватися принципів інформаційної безпеки, що є вкрай важливим як і безпосередньо для самої родини, так і для оборонця або цивільної особи, котра перебуває в полоні або зникла безвісти. Поширення неперевіреної інформації, надмірні деталі у публічному просторі чи розголошення службових фактів, службового розслідування може нашкодити в першу чергу як безпосередньо самій родині, так і нашкодити самому оборонцю.
Під час пошуку та повернення зниклого військового родинам слід суворо дотримуватися інформаційної безпеки. Зі слів Анни Донець, поширення неперевірених відомостей чи службових даних може зашкодити пошуку і поставити під загрозу саму операцію. Вона радить не публікувати фото й деталі у соцмережах, не розголошувати обставини зникнення чи місце служби, користуватися лише офіційними джерелами, уникати контактів із сумісними посередниками, не передавати особистих даних стороннім і зберігати всі документи у власному закритому архіві.
Дуже часті випадки, коли родині пропонують за кошти встановити місце знаходження або допомогти знайти оборонця на окупованій території або на території країни-агресора. Обов'язково потрібно розуміти, що це шахрайські дії. Також додатково хочу наголосити на тому, що якщо до родини надійшли такі контакти або такі пропозиції, або пропозиції, які спонукають родину до тих чи інших дій, в обов'язковому порядку не залишатися самостійно з даним рішенням, зв'язатися або з координаційним штабом, з представниками, або з будь-якою дотичною іншою структурою.
Фахівці рекомендують вести запит про всі звернення, відповіді та події, пов'язані з пошуком. За потреби координаційний штаб надає психологічну та юридичну підтримку. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».